Тридцять годин тому я сів на нічний літак з Нью-Йорку до Лос-Анджелесу. Після посадки виявилося, що місця поруч зі мною не зайняті, і я вирішив подрімати. Я проспав кілька годин, не знаю точно скільки, але прокинувся я від того, що літак трясло в сильній турбулентності. Можливо, в салоні навіть на мить згасло світло, або мені це здалося спросоння. Я глянув на телефон. Була четверта нуль три ранку. До посадки залишилася приблизно година. Я подивився в ілюмінатор і задихнувся від подиву. Під нами, на усі боки, була тільки гладь океану, але ж я точно знав, що між Нью-Йорком і Лос-Анджелесом ніякого океану немає. Я натиснув на кнопку виклику стюардеси і, чекаючи щосили, намагався згадати, чи є на нашому шляху хоча б досить велике озеро. Я так задумався, що підстрибнув на місці, коли стюардеса прийшла і вимкнула сигнал виклику. Вона широко посміхалась, але по її щоках текли сльози.
Як я можу допомогти вам, сер?
Я на мить завмер, здивований її виглядом, перед тим, як поставити запитання. Де ми знаходимося? Чому ми ніби летимо над океаном? Стюардеса, все ще посміхаючись, стерла з щоки сльози.
Сер, ми прибудемо приблизно через годину.
Я... Добре, дякую, відповів я. Після того, як вона пішла, я знову подивився на годинник в телефоні. чотири нуль три. На них нічого не змінилося. Але ж після виклику я напевно прочекав стюардесу не менше п'яти хвилин, так чому час на годиннику залишився незмінним? Я відкрив ноутбук. Його годинник теж показував чотири нуль три. Тоді я запустив на телефоні секундомір і провів дві години, поперемінно дивлячись то в ноутбук, то в телефон, чекаючи, коли цифри нарешті зміняться. Але нічого не відбувалось. Я легенько поплескав по плечу літню жінку, що сиділа на передньому ряду. Вона озирнулася і роздратовано запитала.
Так.
Ви не знаєте, скільки часу залишилося до приземлення? Запитав я. Вона невдоволено примружилась.
Стюардеса ж сказала, що приблизно за годину.
Я трусанув головою, щоб трохи прийти в себе. Але ж вона сказала це майже дві години тому. Ми давно повинні були приземлитися. Жінка подивилася на мене, як на божевільного. Я нахилився до неї, бажаючи усе пояснити, але відчув руку на плечі. Повернувшись, я побачив стюарда. Він посміхався, проте по його щоках текли сльози і крапали мені на плече. «Сер, я прошу вас заспокоїтися, інакше я буду змушений покликати капітана». Я відповів, що це буде зайве, і відкинувся на спинку крісла. Стюард відпустив моє плече. Стюардеси проходили по салону кожні кілька годин, пропонуючи перекусити. Секундомір в телефоні продовжував відраховувати час і показував, що літак летить вже більше тридцяти годин. Я пройшовся по всьому другому класові, намагаючись поговорити з іншими пасажирами, але усі вони відповідали, що ми приземлимося приблизно за годину. Близько трьох годин тому я спробував пробратися в перший клас, проте мене перехопили на вході два стюарда. Вони посміхалися, але тримали мене за руку так міцно, як ніби я збирався вирватися і втекти. «Сер, зараз ввімкнено сигнал «Пристебніть ремені», – сказав один з них. «Будь ласка, залишайтеся в своєму кріслі і пристебніть ремінь, ми сядемо приблизно за годину». Я вже майже втратив будь-яку надію, коли в проході з'явилася жінка, що прямувала в хвіст літака, де знаходяться туалети. Вона пройшла повз, не дивлячись на мене і, не сповільнюючи крок, встигла впустити на мій піднос зім'ятий клаптик паперу. Я непомітно озирнувся перед тим, як розгорнути записку. «Ви теж застрягли?» – прочитав я. «Так», – написав я у відповідь. «Вже годин тридцять як». Я знову зім'яв папір і поклав його на піднос, найближче до проходу. Жінка забрала записку на зворотньому шляху. З того часу пройшло хвилин двадцять. Мені здалося, стюарди будуть незадоволені, якщо дізнаються, що ми спілкувалися. Але це не має значення. Я просто зобов'язаний був щось робити. Через кілька годин після того, як жінка в діловому костюмі забрала записку з моєю відповіддю, вона повернулася і, намагаючись не привертати уваги, сіла в крісло поруч зі мною, пристебнувши ремінь.
Ви теж застрягли?
Запитала вона. «Так», – відповів я тихо. До речі, мене звати Джек. Я б сказав, що дуже приємна зустріч, але з огляду на обставини. Жінка кивнула.
Значить, ви теж застрягли.
Мері ненадовго замовкла, дивлячись в салон. Потім продовжила пошепки.
Я Мері. Отримати вашу відповідь – це, мабуть, найкраща подія за останній день, так що зустріч все-таки приємна. Півтора дні до цього я була впевнена, що я єдина, хто усвідомлює те, що відбувається.
Я подумав, чи не сказати їй якусь заспокійливу брехню, але ж навіщо? Нехай краще буде гірка правда.
Джек, у вас є які-небудь ідеї про те, що за чортівня тут відбувається?
Я вважаю, що ми померли. Мері негативно похитала головою.
Так могло б бути, якби все помічав тільки один з нас. Якщо це якийсь потойбічний рейс в пекло, то чому дивацтва бачимо ми обидва?
Тоді немає жодного поняття. Мері дістала телефон і передала мені. Там була відкрита стаття з Вікіпедії про рейс М Н триста сімдесят, який зник в дві тисячі чотирнадцятому. Я уважно вивчив статтю. В ній було написано про купу можливих пояснень того, що сталося, від гіпоксії та масового самогубства до викрадення прибульцями. Не особливо нам це корисно, сказав я.
Але показує, що подібне могло траплятись і раніше.
Заперечила Мері. А ваші ідеї? Які-небудь припущення? Чому більше ніхто не бачить нічого дивного? Після недовгих обговорювань ми прийшли до висновку, що у нас є одна спільна обставина. Ми обидва міцно спали о четвертій нуль три. Мері засумнівалася.
Не може бути, щоб ми були єдиними сплячими в цей момент.
Можливо, інші просто дрімали, відповів я. Не знаю, як ви, але я точно дуже міцно спав. Світло в салоні блимнуло і згасло. Замість нього запалилися аварійні вогні вздовж підлоги, заповнивши салон червоним світлом. Інтерком зашипів, потім передав слова. Просимо пасажирів повернутися на свої місця і добре пристебнути паски безпеки. Ми проходимо зону турбулентності, можливо, буде трусити. Ми приземлимося приблизно за годину. Мері заціпеніла.
Може, мені варто повернутися до себе?
Тихо запитала вона. А може, вони й не помітили, що ви пішли? Або навпаки помітили і тепер намагаються нас розділити?
Так, нам краще залишатися разом.
Кивнула Мері. Інтерком знов зашипів і сказав. Панове, радий повідомити вам, прибув сам капітан. Усім нам буде дана можливість поговорити з ним. Будь ласка, залишайтеся на своїх місцях до тих пір, поки вас не викличуть. Якщо вам знадобиться якась допомога, не хвилюйтеся і покличте стюардесу. Вона буде рада допомогти. У літаку почулися звуки встаючих з місця пасажирів. Ми ж мовчки сиділи, намагаючись згадати, що відбувається за ширмою, яка відділяє салон першого класу. Сам капітан так урочисто? Здивувався я.
Мені здається, вони говорили не про звичайного пілота, як ви думаєте?
Схоже на те. У цей момент в ніс вдарив гострий запах сірки, такий сильний, що мені коштувало величезних зусиль втриматися від кашлю, наче в салоні смерділо протухлими яйцями, величезною купою протухлих яєць.
Але жінка похилого віку на передньому ряду наче нічого не помічала. Вона продовжувала просто дивитися фільм по бортовій мережі. «Тільки не кашляйте!» – насилу прошепотів я Мері. Ми щосили намагалися, але змогли протриматися лише кілька секунд, а потім жорстокий кашель скрутив нас. Скоро ширма зрушила, і ми з Мері завмерли, дивлячись в прохід, чотири стюарди з приклеєними посмішками йшли з переднього салону до нас. Стюарди все ще плакали, але їх сльози були темніші звичайного. Можливо, так вплинуло освітлення, але здається, що вони плачуть кров'ю. Однак мене займало інше видовище – фігура, що стоїть в носі літака. Чорний силует на тлі дверей в кабіну пілотів, зростом не менше двох з половиною метрів. І він вказував на нас, він викликав нас. «Туалети!» – вигукнув я. Стюарди підходили все ближче, і кров капала з їх усміхнених облич на доріжку вздовж салону. Ми кинулися в хвіст літака. «Капітан прибув», – сказав один із стюардів професійно поставленим голосом, посміхаючись тим ширше, чим ближче підходив. Ми добігли до туалетів і прошмигнули в кабінки один напроти одного. Я квапливо зачинив двері і клацнув замком, для вірності упершись в двері ногами. Стюарди стукали і налягали на ручку, а я намагався не дати їм відкрити. «Вибачте, але ви обидва зобов'язані поговорити з капітаном», – сказав за дверима один із стюардів.
Джек, Джек, допоможи мені.
Почув я крик Мері. Я почув різкий звук, як ніби щось тріснуло і зламалося в дверях її кабінки. Мері пручалася і кричала, поки її тягли до носа літака, до чорної фігури, яку я там бачив. Мені б дуже хотілося сказати, що я вискочив з укриття і бився за Мері, або хоча б якось відволік стюардів, але ні. Мері потягнули, і через кілька секунд її крик обірвався. Це було кілька годин тому, і я досі сиджу в туалетній кабінці. Я намагаюся не думати про те, що зробили з Мері. Та фігура в носі літака, вона була схожа на людину. Я сподіваюсь, Мері жива, інакше я не зможу пробачити собі, що залишив її, коли вона кликала мене на допомогу. Весь цей час я не чув зовні ніякого руху, але мені страшно було відкривати двері. Зарядити телефон можна лише в салоні, так що він майже сів. Якщо я вийду, що зі мною зроблять стюарди? Чи стоїть там до сих пір ця фігура? Минуло ще годин десять перед тим, як я зважився відкрити двері кабінки. Світло в салоні було знову нормальним, а запаху сірки більше не було. Я обережно пробирався назад до свого місця, і коли стюардеса в сльозах із посмішкою підійшла і запропонувала мені перекусити, я сам мало не розплакався. Погана їжа в літаку здалася мені смачним делікатесом. Коли я поїв, я відразу згадав про Мері. Що з нею сталося? Я пробрався в перший клас, намагаючись робити це якомога тихіше і непомітніше.
Стюардів на подив не було видно, як ніби на мене спеціально ніхто не звертав уваги, як ніби вони хотіли, щоб я знайшов Мері. Мері теж була одна в своєму ряду і сиділа в кріслі поблизу ілюмінатора, втупившись в телефон. Я прослизнув туди і потиснув їй руку. «Мері», – сказав я тремтячим від хвилювання голосом. Вона висмикнула навушник і здивовано подивилася на мене.
Так, що таке?
«З вами все в порядку? Що з вами робила та штука? Що вони з вами робили?»
Вибачте, ми знайомі?
Запитала Мері. «Що ви маєте на увазі? Ми ж...» Тут я з жахом зрозумів, що вона не пам'ятає мене. Насилу проковтнувши сльози, я запитав. «Мері, як довго ви летите?» Вона глянула на наручний годинник
Ну, зараз чотири нуль три, так що, думаю, як мінімум кілька годин.
і подивилася на мене, як ніби я був психом. Її голос став тихим і заспокійливим.
Не варто хвилюватись, подумайте про хороше. Ми приземлимося всього лише через годину.
«Сер». Я відчув, що мене міцно взяли за плече. Це був один з двох непомітно наблизившихся стюардів. «Сер, ці місця тільки для пасажирів першого класу». Стюарди все ще посміхалися і плакали водночас, але на цей час сльози були просто звичайними сльозами. Однак я бачив каплі крові на їх фірменних сорочках. Мене відвело назад на моє місце, де я провів наступні дні. Стюардеси продовжували розносити їжу. Я періодично приводив себе до ладу в туалеті і скоро зовсім очманів від рутинності того, що відбувається. В принципі, ці дні були не найгіршими. В літаку або як працював Wi-Fi, так що я міг розважитися хоча б читанням статей з інтернету. По-справжньому погано стало днів через десять, коли Wi-Fi накрився. Десь через тиждень я зірвався і почав голосно кричати, кличучи стюардесу. Кілька хвилин ніхто не реагував, але потім стюардеса все-таки вийшла. Чи не можна... А, дозвольте, дозвольте мені побачити капітана. Запинаючись, попросив я. Стюардеса нахилилася і сказала вже знайомим професійним тоном.
Я дуже шкодую, сер, але капітан ясно дав зрозуміти, що бажає вас бачити. Ви не пішли, і тому тепер вам доведеться почекати.
Як довго?
Боюсь, що досить довго, але не переживайте, сер, ми приземлимося приблизно через годину.
З цими словами вона пішла. Я почав відмічати події, роблячи подряпини на спинках крісел. Одні для кожного відвідування вбиральні, інші для їжі, треті відзначали повтори фільмів. Я був наче в пеклі. Я переглянув усі фільми, які були в бортовій мережі, як мінімум кілька десятків разів. Якщо я зривався і починав буянити, з'являлися стюарди і всаджували мене назад на моє місце.
Якщо я намагався поговорити з іншими пасажирами, мене зустрічало лише здивування, потім стюарди і знову моє крісло. День на тридцятий, мені здається, в нападі помутніння розуму я кричав, що було сил, розбив телефон і ноутбук, але ніхто навколо не звернув на це ніякої уваги. Через два місяці я неабияк смердів, бо перестав митися. М'язи ніг постійно нили від сидіння в тісних кріслах. Зрештою я вирішив, що мій останній варіант – це вбити себе. Це було після того, як я в сто двадцять восьмий раз подивився Тор Рагнарьок. Я насилу встав на ноги і похромав до аварійного виходу. Зазвичай тиск всередині салону не дозволяє відкрити аварійний люк, але я подумав, що в моєму становищі давно немає нічого звичайного. Якщо не спрацює, я знайду інший спосіб, нехай навіть більш болючий. Я схопив ручку люку і смикнув вгору. Дивно, але люк легко відкрився, однак крізь нього не увірвався вітер і холод, немов ми нікуди не летіли. Відкритий люк вабив мене чорнотою, обіцяючи позбавлення від проклятого літака. Я довго дивився в неї, напевно, надто довго, тому що відчув, як мене схопив за руку стюард, намагаючись втягнути мене назад в салон. У спалаху люті, який здивував мене самого, я рванувся і вистрибнув з літака. Відчуття вітру, що дме мені в обличчя, нарешті щось нове після багатьох місяців нескінченних повторень. Я падав, і я раптово зрозумів, що абсолютно не хочу вмирати. Вода наближалася і наближалася. Здавалося, навколо не було нічого, крім хвиль і темряви над ними. Я вдарився об поверхню води з такою силою, що здригнувся в кріслі. Смикнув рукою, яку набив об спинку попереду. «Ні», – прошептав я, а потім закричав. «Ні, ні, ні!» Уздовж проходу пробігла стюардеса і присіла на коліна біля мене.
З вами все в порядку, сер?
Я стиснув кулаки, вже майже готовий вдарити її, але раптом зрозумів. Вона не посміхалась і не плакала. Здається, вона навіть трохи злякалася. Я поліз в праву кишеню, де знову відчував свій телефон. Цілий. чотири нуль чотири ранку.
Сер, чи не могли б ви заспокоїтися? Ми приземлимося приблизно через годину.
«Дякую», – відповів я пересохлими вустами. Я вже майже спокійний. Не кліпаючи, я дивився на телефон. Годинник показував чотири нуль п'ять. Повернувши голову до ілюмінатору, я побачив за ним вогні нічного міста і заплакав. Ми приземлилися приблизно через годину. Я абсолютно не уявляю, як і чому я зараз сиджу в кафе аеропорту, набираючи цей текст. Але я вирвався, я вільний, і я більше ніколи не буду літати. Постскриптум. Я дуже сподіваюся, що у бармена просто від природи така широка посмішка.
Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Допоможи автору поширити український контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.